Вітаю! Сьогодні ми продовжимо знайомство з платформою HeyGen і будемо вчитися створювати відео із завантаженого фото. Для цього натиснемо «Створити», «Створити відео» і обираємо «Фото to відео». Завантажуємо фотографію. Я підготувала ось таке фото, згенерована нейромережею Leonardo. І ми маємо написати тут ще скрипт, так, тобто, що цей аватар буде говорити. Також я підготувала, ну, от тут, наприклад, відомі рядки вірша Ліни Костенка. Я і додаю сюди. Наш аватар буде їх читати. І в кінці, там, наприклад, а ви любите вірші Ліни Костенко? Тепер давайте виберемо голос для озвучування. Так, шукаємо. Є в нас Ярослава. Давайте все ж таки я її прослухаю спочатку.
Привіт! Ось як звучить мій голос. Сподіваюся.
Я думаю, підійде її голос для озвучування. Обрали. Далі ми можемо описати, які потрібні жести і рухи, щоб виконував наш аватар. Можна використати стандартні запропоновані варіанти, такі як спокійний і зібраний, схвильований та емоційний, теплий та привабливий або вдумливий та інтенсивний. Ну, давайте спробуємо спокійний і зібраний. Що з цього в нас вийде? Тут вже промпт додався. Ну і також давайте тепер згенеруємо відео. Триває генерація відео. Наразі п'ятнадцять відсотків, сорок вісім відсотків. Наше відео готове. Тривалість ми бачимо п'ятнадцять секунд. Давайте переглянемо.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. А ви любите вірші Ліни Костенко?
Те, як нам для першого разу, то вийшло доволі непогано. Ми оживили фотографію. Повертаємось в наш профіль. Пам'ятаємо, що в безкоштовному аккаунті ми можемо створити всього три відео на місяць, тому ще варто дві спроби, які лишилися, витрачати виважено. На цьому в мене все. В наступних відео ми розглянемо інші інструменти платформи HeyGen. Дякую за увагу!